Моє вам вітання. Ви дивитесь рубрику «Особливі люди», в рамках якої ми розповідаємо про тих, кого називають люди з обмеженими фізичними можливостями. Спорт – запорука здоров'я. Так говорять люди, у яких немає такої проблеми, як інвалідність. А як же бути людям, котрих ми називаємо особливими? Вони ж теж повинні підтримувати своє здоров'я, теж повинні займатися спортом. Так, в Україні проводять багато спортивних змагань серед параспортсменів, але, на жаль, в умовах нашого регіону, до прикладу, дуже мало спеціалістів, котрі займаються підготовкою інваспортсменів, а ще менше в нас місць, де цю підготовку можна проходити. Але все одно ми стараємося зробити атлетів з людей з особливими потребами, тим більше, що вони самі прагнуть до цього. І тоді точно все виходить. Про спорт високих досягнень дивіться у відеосюжеті.
Вперше взагалі в історії нашого існування Закарпатського обласного центру проводиться змагання по плаванню. Тому що, якщо ви знаєте, на протязі останніх трьох років у нас взагалі не було ні одного басейна. І практично наші діти, де в нас є прекрасний тренер, це Рояк Лариса Івановна, яка виховує їх, яка мала успіхи і в здоровому спорті. Роки чотири, років п'ять перейшла працювати до нас. Перші кроки були дуже важкі, тому що не було бази. Зараз, дякуючи і Зінедін спорткомплексу, дякуючи дирекції, яка нам надає безкоштовно е, плавальний басейн для тренувань, то потихеньку наші результати ростуть, наші дітки приймають участь і в спартакіадах «Повір у себе», і в чемпіонатах України. До речі, буквально п'ятого дев'ятого числа приїхали з чемпіонату України, де наша дівчина вперше в історії нашого Закарпатського обласного центру виконала норматив майстра спорту України. Це в дванадцять років. Я думаю, що це один з найбільш таких перспективних видів спорту в нашому обласному центрі. І я, як керівник центру, завжди буду підтримувати тих людей і тих тренерів, які будуть показувати результат, їхні дітки будуть рости. А для нас основна ціль – це масовість цих дітей з особливими потребами і спорт високих досягнень. Тому що в спорті високих досягнень люди ці з особливими потребами можуть повністю себе реалізувати. І паралімпійські, дефлімпійські змагання, тобто серед глухих, і серед з ураженнями опорно-рухового апарату, зору, з розумовими вадами. Дуже великий такий масштабний турнір проводиться в Донецьку в лютому місяці. Він, можна сказати, міжнародний, там приїжджають із Росії, з Білорусі, біля двохсот п'ятдесяти спортсменів на призи Героя України, п'ятиразового паралімпійського чемпіона Смірнова. Спортсмен є такий в Донецьку, тотально сліпий. Проводяться і в Севастополю, проводяться і в інших містах, але ми хочемо, щоб наш турнір вийшов принаймні на рівень, який зараз показує Донецьк, але він вже проводить, мабуть, не один Рік цей турнір більше як десять років, у них вже, в принципі, все налагоджено. Але я думаю, з тим, з тою ситуацією, яка є зараз у нас, потихеньку відкриваються все нові басейни, і наші спортсмени будуть мати можливість займатися і показувати результати високих досягнень.
У турнірі з плавання серед інваспортсменів взяли участь двадцять п'ять дітей з особливими потребами. Це атлети із Донецька, Запоріжжя, Закарпаття, Севастополя та Броварів. Діти віком від восьми до сімнадцяти років. Вони змагалися не лише за перемогу, а й мали можливість зрости у спортивному ранзі, оскільки серед учасників були майстри та кандидати у майстри спорту.
Работа с параспортсменами – это индивидуальное занятие. У каждого человека есть свое поражение, и поэтому упражнения, которые подбираешь для плавания, тоже корректируются под их поражение. У кого-то слабо работает ножка, у кого-то слабо работает ручка, у кого-то вообще не работают ножки. Поэтому все это индивидуальный подход. У нас девочка, которая сюда не приехала, но могла приехать, она сейчас находится в сборной команде Украины и готовится на Паралимпийские игры. Это Савцова Виктория и Вербовая Марина, которая здесь присутствует, и она третий класс у нее выполнила звание мастера спорта Украины на чемпионате Украины, который произош... прошел неделю назад в Евпатории.
У дітей немає якихось особливих психологічних бар'єрів. Так, уже змалку вони усвідомлюють, що особливі, та це лише стимулює їх боротися далі, бо можуть досягти в житті чималого, незважаючи на фізичні вади. Якось доньці пані Ірини вдалося виконати норматив майстра спорту із плавання ще на попередніх змаганнях.
Моя дочь, Ижовская Светлана, она, э, мы участвовали э, в соревнованиях в Николаеве. Сейчас был чемпионат Украины. Там мы э, защитили мастера спорта по плаванию. Э, Еще мы участвовали тоже в Николаеве, отборочный тур, когда было э, на турнире «Повір в себе». Э, Участвовали в турнирах в Ужгороде, в Донецке. Занимаемся мы плаванием полтора года. Мы ее приучили с детства, с маленькой, что она особенный ребенок, она это понимает, и не чувствует она какого-то нехорошего отношения к себе. Все ее любят, и мы ее любим такой, какая она есть, и ей она чувствует себя хорошо. Все труд. Родители, тренер. Спасибо большое Ларисе Ивановне, конечно, э, что мы научила нас плавать и привила нам любовь к плаванию. Э, Большое спасибо, конечно, и комплексу «Зинодин», <laughs> потому что и директору этого комплекса, э, который предоставил нам бассейн, где мы и очень любим заниматься, и, и приятно, и отношения очень хорошие.
Турнір організовано за підтримки Закарпатського регіонального центру фізичної культури та спорту «Інваспорт». Керівництво центру прагне проводити подібні заходи якомога частіше. Запевняють, ці діти справжні спортсмени, ба більше. Їм більше, ніж іншим, притаманна жага розвиватись фізично та гартувати власну силу волі.
У нас проводяться і спартакіади по віру себе. У нас дітки виїжджають на фінальні змагання в Євпаторії, у нас Паралімпійський дефлімпійський центр, це буде осінню. Зараз були відбіркові змагання в Миколаєві, це серед дітей до п'ятнадцяти років. Був третього-сьомого числа чемпіонат України серед дорослих, де плавали всі паралімпійські збірники, чемпіони, призери олімпіад, Кубків світу та Європу. Я вам хочу сказати, плавання – це один з таких найбільш потужних видів спорту в нашій системі, де попасти в склад збірної команди України треба показувати результат на рівні третього, макс, мінімум п'ятого в світі. Знаєте, конкуренція настільки велика, що для того, щоб добитися результату, ці діти мають кожний день, як здорові, по дві-три години, якщо не побільше, проводити в плавальному басейні.
Турнір приніс задоволення у першу чергу учасникам. Помітно, що вони люблять спорт та почуваються у ньому цілком своїми людьми.
Часть жизни.
А у тебя есть уже какие-нибудь награды, может быть?
Есть награды, да. С турнира с Донецка четыре золотых медали.
Переможці у цих змаганнях, звичайно, були, але для дітей з обмеженими фізичними можливостями участь у турнірі – найвища перемога. Бо це перемога над зашореною загальноприйнятою думкою. Люди із особливими потребами не спортсмени. Ні, вони сказали собі і довели це всім.
У нас цей турнір буде традиційний, щорічний. Я думаю, з кожним роком буде все більше бажаючих приїхати до нас. І у нас є така ідея, що на другий рік запросити в гості до себе спортсменів із Словаччини, Чехії, Венгрії, тобто з Карпатського регіону, які, думаю, також виявлять велике бажання прийняти участь в нашому змаганні. До речі, ми зараз їдемо в складі двадцяти двох дітей і сім представників в край Височина, де є угода між обласною радою і Височанським краєм для участі в такій міні-паралімпіаді, яка буде проводитися на теренах Чеської Республіки. І наші спортсмени за рахунок Височанського краю будуть повністю забезпечені і проїздом, і проживанням, і харчуванням, і відповідно участю у цих досить таких серйозних і потужних змаганнях.
Отже, ми бачимо, що люди з особливими потребами, які займаються спортом, в першу чергу спортсмени, вони зовсім не почувають себе неповноцінними, бо довели всім, що можуть досягти того, чого від них навіть не очікували, переступити через свою хворобу і перемогти її силою духу. Звичайно, в цьому їм допомагають рідні, близькі та тренери, але в першу чергу це їхні заслуги. Вони не безпорадні, вони особливі. Ще пропонуємо написати нам, якщо вам відома історія життя тих, кого називають люди з особливими потребами. До зустрічі за тиждень.